Привіт, це Тимур Кораблін, це 10 питань футбольних до мене. Караба. Кривбас.
Really?
Зоря, Кривбас, завжди такі ігри були напряжені, і це наш принциповий суперник. Іспанія. Там дуже такі технічні футболісти, і там ми грали Месі, Роналду, Неймар. Желько Любенович. Спитав би, як справи у нього, про футбол. Пили би вино <laughs> і пасту.
Пили?
Кушали.
А.
Nike.
А в тебе що на куртці?
Пума. Макдональдс. Big Tasty. Double чизбургер. Купив кросівки. Форси. Блядь.
Це слово чи ти забув?
Блядь, блядь.
Не чує баба.
Блядь.
А. Я зрозумів.
Збірну України Шевченко. Люблю футбол, тому що емоції, класна гра, а дратує, судді буває дратують.
Які саме?
Я не буду називати, але буває таке в футболі, що дратує судді, і ти на них завжди матюкаєшся.
Оце слово кажеш, да?
Оце слово. Блядь, блядь.